Знаєш, хто стояв за цим рішенням, що пан Лях має бути військовослужбовцем, відповідно призначити його головою від ВЦА? Павло Кириленко.
Ні.
Павло Кириленко, коли тодішній очільник Донецької військово-цивільної адміністрації.
А, а оцього персонажа я пам'ятаю. <laughs> Да, цього персонажа я пам'ятаю. Голова антимонопольного комітету нині, якщо я не помиляюся, чи вже сидить?
Да, та ти не помиляєшся абсолютно, братику.
Щось я не
Ну я тобі кажу, ми з тобою старі ізбісти. Але дивися, я ж теж не помиляюся. А я так по, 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 по трошки сайт «Миротворець» підняв, думаю, ну нема що мені робити, знаєш, я таке. Подивився туди-сюди, забив прізвище Кириленка і вискакує такий собі Кириленко Євген Олександрович. По состоянию на август две тысячи шестнадцатого года боевик так называемой пятой отдельной мотострелковой бригады террористической организации Д Н Р.
Е, так, я, друже, я, я вибачаюсь, <laughs> я вибачаю, бо зараз в мене буде приступ цинізму. Ну, тобто, давай так, для початку я покажу глядачам, хто такий Лях.
Так.
Так, оце Лях у нас, да? А тепер з приводу тези, яку ти сказав щодо... <laughs> Бо я, я мушу вставити своїх п'ять копійок. Е, Кириленко – це той, який бойовик, і Кириленко – це той, який гол...
Це його рідний брат.
рідний брат. Тобто мені щось це нагадує історію з Подоляком.
А,
От чесно кажу, Міша Подоляк нещодавно е, дав інтерв'ю і сказав, що за два тижні до смерті він зрікся свого брата, у того, що полковник ГРУ Росії. А я перепрошую, а весь цей період це все було нормально? Чувак награждений за СВО, в той час, коли Міша Подоляк нам брехав, що його брат воєнний пенсіонер і він давно вже не служить. А як же ж так? І тут, а, а ну давай на тепер про Кириленка, давай, ну давай, ну зараз ще, одно, ще одного зре, зрьокшогося.
а тепер... А тут же ж саме основне, що він не просто бойовик. Ти знаєш, хто він наразі? Офіцер Міністерства держбезпеки Д Н Р, спецслужб. На той момент, на момент двадцять першого року, Міністерство государственной безопасности молодой, но гордой Донецкой Народной Республики, спецслужби.
А наш... Охренеть. Я перепрошую за мій французький.
Я, я теж, я теж охреніваю.
<laughs> Мій охреніватор вже ламається.
Розумієш? <laughs> Та даруй Боже, братику, ми з тобою почнемо зараз цикл передач. Я, знаєш, ну я ж кажу, мені вже е, світло вимикають, тому я так раз по разу е, лажу там по миротворцям, по інших там сайтах. До речі, я стояв біля витоків миротворця, і ми, права справа, дві тисячі е, осіб членів незаконних збройних формувань передали. Ти знаєш, при всій, при всьому моменті я тобі позитиву і хотів би і трошки, знаєш, негативу. Я спілкувався, ти ж теж з Антон Юрійовичем спілкувався, правильно, Геращенко, який стояв біля витоків.
Да. Ну, колись, да, він займався.
Ну і от людина така, знаєш, по простоті душевній такій, сказав, ну, в принципі, я кажу, Антон Юрійович, та слухи доходять, що сайт використовується в комерційних цілях, вносять людину у списки, а потім за гроші знімають. Такі окей.
Ну, зараз я не впевнений, наскільки я знаю, Антон Юрійович не має відношення, мається на увазі. Я що так зараз сарказмом теж...
Наразі ні.
Да, він не має відношення, що я сарказмом так називаю, тому що якраз Антоша Геращенко у свій час, під час проведення так званої спецоперації «Двері» біля Офісу президента, він звинуватив всіх мітингувальників, що ми є неофашисти. Я йому сказав, що він кончений.
Ну,
Ну, це так, просто для інформації, щоб люди зрозуміли. Ну, але тим не менше, як кажуть, бо були заслуги не списують майбутні гріхи. Ну, <laughs> тому така історія.
так. Ну, я тобі про...
Так, так, ну давай, цікаво, цікаво, цікаво.
А тепер давай, ну, до брата. Ми ж повернемося до брата. Так от брат цей, його вже використовують і використали якраз в моменті інформаційних операцій проти української сторони. На Росія один свого часу вийшов сюжет, присвячений двом рідним братам. Один з них офіцер спецслужб Д Н Р, інший очільник військово-цивільної адміністрації Донецької області. І, відповідно, росіяни подали це як, що ти думаєш, громадянський конфлікт. Ніякого вторгнення немає, правильно? Ніякої агресії, яка... От два брати по різні сторони барикад. Знайшли навіть маму Кириленка, яка теж на окупованих територіях. А взагалі, братику, мене аж вкурлює це. Ти знаєш, є таке, це перша категорія.
Тобто потенційні, потенційні заручники, от мама, да, це ж потенційні заручники.
Абсолютно.
Ну, ми ж розуміємо.
Абсолютно.
Чувак, антимонопольний комітет, да, тобто це фактично доступ до державної таємниці, в принципі, ну, і в принципі, як голова В С А також.
Перша категорія.
Перша категорія.
Це зона ризику, братику. Свого часу співробітник.
Що робить малюк? Що, <laughs> а що робить малюк в цей час? От мене просто питання, а що він робить?
А я не знаю.
Чим він займається взагалі?
А я не знаю, це перша категорія допуску. Це держ... І, і... А оті брати, мама, тітка, це так звана зона ризику. Тобто людина, яка має е, е, людей дотичних до нього рідню, не може обіймати посаду. Ну це е, аксіома роботи будь-якої спецслужби. Ну ми ж з тобою розуміємо, що Союз бізнесменів України не для того створений, правильно? У нас Олексій Мечиславович Данілов, його мама на окупованій території, він секретар Радбезу України. Кого, Кого взагалі турбувало те, що його псевдо Льоша М'ячик, і він проходив по, по оперативних базах Міністерства внутрішніх справ як активний член кримінального угрупування покійного кримінального авторитета Доброславського. А ми тут з тобою про Ляха, там про Кириленка.